Ти чуть не впала?
Вікуся!
Скажи мамі привіт.
Привіт!
Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт!
Дивися.
Що ми сьогодні будемо робити?
Хатиночка! Та-дам!
Ми будемо складати палатку.
Та-дам, та-дам, та-дам. То палички, то на вулицю палички, так? Будемо запихати. Дивись, яка хатинка в нас. Хатинка в нас в стилі хакі. Хатинка в нас в стилі хакі. Якого кольору? Вікуся, якого кольору хатинка? Зеленого! Ура! Давай похлопаємо. Ну добре. Дивися.
Ого, яка гарна хатинка!
Турю, турю, турю.
Модна камуфляж.
Бачиш? А ти таке бачила? Дивися. Дивися, дивися, дивися. О! Так. І так. І ми маємо та-дам!
О, вже готова? Так, швиденько.
Бачиш, як швиденько розбирається? А тепер. А тепер у нас є ось тут, дивися, двері. Бачиш?
Ану, Вікуся, попробуй зайти в хатиночку. О, Вікуся вже в хатинці.
Кажи привіт!
Привіт, Вікуся! Ти вже в хатинці? Ану, зроби привіт. О, а хто ще з тобою в хатинці є?
Привіт!
Цукерки! Як гарно!
Цукерки? А давай покажи мамі, а якого кольору в тебе цукерки є? Покажеш? Ану покажи. Давай подиви, подивимося, якого кольору у Вікусі є цукерочки. Давай. Ні, давай будемо сюди витягувати і покажеш мамі. Давай будемо витягувати і покажеш. З кульочка витягнемо. Порахуємо. Давай ось тут ходи. Ходи сюди.
Нехай буде в хатинці.
А ти хочеш бути в хатинці? Давай ось тут. Давай. Зелений.
Зелений який гарний.
То який? Білий.
А це оранжевий.
Оранжевий.
Це який? Зелений.
А який колір?
Це сонце.
Теж оранжевий.
А це вивий.
Білий, то жовтий.
І бі... Це жовтий.
Жовтий.
Ще маєш?
Це
Покажи. О, і ще один оранжевий.
оранжевий.
Які гарні цукерки. Вони теж будуть жити з тобою в хатинці?
Це весняма.
Більше нема.
Вікуся, а покажи, чи в хатинці є віконечко.
Ходи з тої сторони подивимося. Ходи з тої... Вікторія, ходи тепер з тої сторони з вулиці подивимося. Де є віконечко? І принесемо, знаєш що? Принесемо багато-багато ігрушок, щоб з тобою жили.
Це отут.
Ходи. Ось тут. Давай швиденько йдемо. Свинку Хо принесемо, дракончика. Біжимо?
Я.
Давай! Побігли швиденько. Давай, біжимо. Біжимо, біжимо. О, бачиш? Дивися. Що до тебе прийшов гость? Хто до тебе прийшов гость?
Ось.
Песик прийшов. Хто хто в хатинці живе? Гав-гав-гав.
Всі чекай.
І цукерочки. О, дивися, прийшов песик до Вікусі в гості. Вікторія, тук-тук. А хто в хатинці живе?
Чекайки.
Цукерочки живуть. А ще хто живе?
А то вікон, вікон.
А ще хто живе? І ще Вікуся живе в хатинці. Вікуся, Вікуся, а можна я з тобою поживу в хатинці?
Ну, добре.
Ну добре, можна заходити? Ну все, дякую тобі, дякую. Будемо ми з тобою жити разом. Жити не тужити, а я тебе буду охороняти. Добре?
Добре.
Добре. Я ось тут буду собі сидіти, сюпати. О. Казав песик. Так, сюпай. Тепер приходить в гості. Пі-пі-пі-пі-пі. Я мишка квакушка, а хто тут живе? Хто тут пікає? Каже песик. Я мишка, мишка, а хто в хатинці живе?
Чекайки.
І ще хто? Цукерки зелені, жовті і оранжеві.
Оце, оце.
А ще хто живе? Песик.
Кузька. І пасі, май пасі.
І песик має хвостик. Вікуся, Вікуся, каже мишка, а можна я в те- в тебе поживу трошечки?
Добре.
Ой, дякую, дякую, каже мишка. Песик, і тобі дякую, дякую, дякую. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Забігла мишка і сховалася в куточку. Каже мишка, а я буду охороняти твої цукерки, тому що я дуже-дуже-дуже люблю цукерки. Добре?
Добре.
Добре. Тепер біжить, біжить, біжить швиденько білочка. Куик, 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 куик. Ой, а хто в хатинці живе? Каже білочка.
Мишка та пасик.
Мишка і песик живе. Мишка, мишка, ой, як тобі добре тепло.
Що?
А давай порозмовляємо з тобою. А як ти сюди попала, мишка?
Я тобі покажу дві віконечка і друге віконечко.
Ого, ти що, через віконечко залізла сюди?
Що, у хатинку?
У хатинку через віконечко.
Віконечко.
Через віконечко в зелену хатинку. Мишка, мишка, а можна?
Що?
А можна я в тебе трішечки поживу?
Ну, добре, я тобі підриваю.
Ми будемо з тобою бавитися, скакати, так?
П'я, п'я, п'я.
Ура! Вікуся, а ти мене будеш любити?
Сіла.
Ану покажи, як ти мене будеш любити. Ось так. Ой, дякую тобі, Вікуся. Я тебе буду дуже-дуже-дуже-дуже любити. Ну, добре. Я буду ось тут збоку сюпати. Ось тут. Руф, руф, руф. Вікторія!
Що?
Я чую, що хтось до нас приближається. Будем гавкати? Мишка, мишка, охороняй наші запаси, охороняй наші цукерки, мишка.
Пі-пі.
О, і тут собі песик сюпав, мишка сюпала, бібі сидить. І йде біля нас хто? Мяу, мяу. Кіця, кіця, де твоє очко? Ой. Очко. І ще одне очко. О, у нас така пушиста кіця. Кіця каже. Песик, песик. Вов-вов-вов-вов, песик каже. Хто тут наближається до нашої хатинки? Вов-вов-вов. Це я кіця Мурка, пухнастий маю хвостик. Бачиш? Бачу, бачу. Можна я отут трішечки посюпаю?
Ну, добре, я відчуваю хатинку.
<laughs> Вікторія, я дуже тебе буду любити. Я буду те- з тобою дружити. Так? Ти будеш мій найкращий друг. А зараз знаєш, хто до тебе ще в гості прийде?
Вікторія, ти знаєш? Гі, медведик великий. Зараз прийде, прийде косолапий медвідь.
Вікусю, ти чекаєш на ведмедика? О, ти так радієш? А хто вже живе в твоїй хатинці? Покажи.
Табличка, табличка.
А тепер дивися.
А, а... Ого.
Ого-го-го, я великий білий медвідь.
Ану, покажіть ведмедика всім.
Привіт, привіт.
При... Привіт, ведмедику.
Привіт, привіт. Я білий, пухнастий медвідь.
Який гарний.
Ішов собі я боком, почув я гарний запах.
Дивись, дивись.
Прийшов.
Пасик, пасик, мишка, табличка.
Песик. Воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу. Це білочка.
Це шукай.
Ого-го, яка велика хатиночка. Я теж хочу тут пожити трішечки. А можна мені з тобою?
Ну, так. Я твої
Ти мені дозволяєш?
Давай отут.
Покажи, де мені сюпати.
Тут.
Отам сюпати?
Так.
Ну, добре, каже медвідь. Ой, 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 лапкою одною, другою. Ой, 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 ой. Заліз до хатинки. Пі, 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 пі. Я мишка, футболіст. Привіт, Кузька.
Ти, а це маленька мишка, така наша.
Така маленька пухнаста мишка.
Це маленька.
Ану, маленька мишка. А що ти там робиш?
Зєйва.
Ти там живеш?
Це
А хто з тобою ще живе?
не блін.
О, пухнастий медвідь живе, так?
Це.
Каже, сюпай, медвідь. О, медвідь же хоче спатоньки, <laughs> бачиш, ліг на бочок і спить. Вікторія, Вікторія, а давай ми будемо, знаєш що, бавитися м'ячиком. Добре? Добре. Зараз я побіжу і принесу тобі м'ячик. Домовилися? Домовилися. Ну все, добре, чекай мене тут. Я хвостиком помахаю і швиденько прибіжу. Я біжу, я біжу за м'ячиком, біжу, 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 біжу. Все, мишка побігла. Тим часом іде в гості хто?
Дивіться.
Кіця як називається? Тигрик? Ні, кіця тигрик.
Тигрик каже.
Покажіть ту кицю всім. О, привіт, киця.
Ну, привіт, привіт. Я киця тигрик. О, маю довгий хвостик, вмію ним махати. Всі бачили? І Куся.
Що киця?
А ти чемна?
Ще бачиш?
Як бачиш, та? А ти хочеш в садочок піти?
Так, мої кот.
Скільки ти маєш рочків? Ти маєш два рочки. І ти вже хочеш піти в садочок? І що ти там будеш робити?
Бавитися!
А з ким ти будеш бавитися?
Маленький хатинки.
Маленьку хатинку будеш бавитися?
Так.
Ну добре, а діток ти будеш любити?
Так. І мишку я.
І мишку будеш любити, так? Ой, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Біжить мишка вже назад. Каже, Вікторія, Вікторія, я не знайшла м'ячика, але зато я хочу з тобою дружити. І з кицею буду дружити, добре?
Та ні, не сіматі.
Принести м'ячик тобі?
А мишка має м'ячик, ти добре в ручки подивися до мишки.
Давай будемо бігти за м'ячиком. Побігли? Будемо шукати?
Так.
Давай.
Ось вона має тут м'ячик.
Ні, ми біжимо за м'ячиком.
Ви хочете інший?
Так, давай, ходи.
М.
Йдемо з татом. Йдемо?
А принеси мені кольочок.
Кульочок принести? А ось кульочок є. На. Ти хочеш цукерки поскладати? Порахуй, скільки є. Один.
Один, два,
Два.
три, чотири, п'ять, шість, сім.
Молодець! Два рочки, сім цукерок нарахувала. Дуже гарно. Давай, біжимо за м'ячиком. Ой, кіцька маленька. О, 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 о.
Ти, Вікуся, біжиш за м'ячиком?
Біжиш за м'ячиком?
Па-па!
Па-па, усім па-па.
<laughs> Кажи, до нових зустрічей.
Молодець. Па-па, Вікуся.
Па-па. Біжимо.